Всім привіт, це канал Винос з хати. Дивіться, який винос знайшов, тільки виїхав. Повна вообще торба всякого різного цікавого, коробочки. Що приємно мене здивувало, що є от парфюм повна банка, тут, в общем, якісь сумки. Ну, це все типу разом. Зараз буду все перебирати. Дуже цікаво то виглядає. Я думаю, що багато всякого іншого цікавого буде. Окуляри, якісь щітки, всякі різні одяг, різні коробочки. Ну, все буду показувати. Набрав, в общем, брендових сумок, біжутерії, можливо, ще там щось буде. Я навіть не відкривав, точно там буде дуже цікаво. Потім вдома перебирати, бо дуже великий об'єм. А тут знайшов таку модельку, Бураго, оригінальна. Тому, типу, моделька, але як конструктор. Ну, виглядає ніби повно. Принаймні колеса всі на місці і корпус металевий теж. Так що теж річ колекційна, нормально. Знайшов старовинний інструмент, це, я так розумію, фуганок, але його поламали, коротше, він валявся розламаний. Я так розумію, для того, щоб витягнути це лезо. А також ось такий, типу, ніби теж рубанок. Тут така вставка характерна, але я такого ще не бачив. Тут різьба дерев'яна, тут така вставка. Ну, він такий кустарного виробництва, мені здається, це щось, може, тридцятих років навіть. Шкода, що поламали, я теж би його забрав, бо ну, брати, бавитися, його там клеїти не буду. Цю штуку візьму, думаю, тут можна різьбу поставити. Ну ось, але що це таке, як воно працює, я щось не можу розібратися. Така, типу, ну видно, що це саморобка. Ну і виглядає він як дуже старий вже, цікаво. Ще розібрав винос, ну то, напевно, якісь дівчата хату почистили, або одна студентка, яка малює багато такого характерного сміття після художників. Всякі різні рамочки, бісер, ще рамочки. Ну, в общем, сьогодні такі виноси всі дуже характерні. Хати такі, типу, не чистять старі. Просто наводять порядок вдома. Ось. Паркер дуже приємно, оригінальний. Оригінальний паркер. Класна баночка така. Походу їде машина сміття вивозити, звук характерний. Так що буду пакуватися і поїдемо далі. Так, ну що, я вже вдома. Е, треба сказати, що один винос е, був дуже класний. Е, він зробив, так сказати, мій вечір. Давайте будемо дивитися все потихеньку. Думаю, то займе багато часу, бо багато дрібних предметів. Така невеличка колекція набралася, дивіться тут. Е, то з Гаррі Поттера. Я їх багато вже знаходив. Ну, всі, напевно, всіх тут впізнали.
Ну, така невеличка колекція. Я думаю, що можна вже буде виставити, продати. Так, ну, в общем, багато тут ювелірки, багато біжутерії, е, парфюми були. Значить, от парфюм, наприклад, Аліса Ешлі, туалетна вода, Монако, зроблена в Італії. Більше половини по об'єму. Далі Монтале Париж, е, парфюм, Яу де парфюм. Вжито до двадцять шостого року, строк придатності нормальний. Тут цікаво, так от не натискається, треба оцю от штуку. Як на гранатах, знаєте. Така, типу, металева пластинка, <laughs> коротше, вона тримає кнопочку. Був пакетик, але я його викинув. Потім вже зрозумів, що треба було взяти, ну вже в бачок не стрибав за ним. Мошино, Фанні, приблизно половина, ні, навіть більше. Теж все нормально, я бачу і коди ці, як вони називаються, вже забув. Made in Italy. Приємно. Невеличкий такий парфюм Burberry або Burberry. Теж є навіть наклеєчка на дні. А, Бачкот називається. О. Пробник. Теж тут все нормально, не оригінальний. Ну, я не знаю, що це за, за бренд. Так, давайте спочатку порожні коробочки розбираємо і в них буду складати інші порожні коробочки. Точніше, спочатку пакетики. Так, тут щось є пізніше, значить, глянемо. Приємно, правда? Я взагалі не відкривав, не знаю, що тут. Так, тут щось є, але здається, це шоколадки. Так, це шоколадка, бачите, тут тільки є чек на сережки. Ну, то все відносно недороге срібло, а бачите, декілька, в общем, було. Такі, типу, вага нуль сімдесят сім, там тисячу коштує, в общем. Ну, скажімо так, в ювелірному світі це не дуже дорогі предмети, вони сучасні. От в таких коробочках продаються. Так, тут щось ніби є, але здається, це не те, що нам треба. Та, теж тільки етикетка, цінник. Порожня коробочка. Так, тут ще є бісер. Бісер одинадцять, дванадцять. Напевно, по кольорах картину вишивати треба було, бачите, бо вони е, по номерах ці маленькі пакетики. Ще взяв собі Харібо. Чому б не взяти, думаю, запаковане. Такі штуки взяв, ну теж розходнички. Виглядає як срібло, але здається, що це посріблення. Бо в кінці там така фарба, бачите, як жовта, ну, типу як позолота. Ну, мені здається, що це не срібло. Хоча треба перевірити. Це біжутерія, видно, що то мідяха із покриттям.
Ще бісер. Ота дуже класна баночка Паркер. Паркер Франце. Все, що Паркер, все продається. Ручки, футляри, чорнила і всякі аксесуари я, в принципі, все продавав. Далі тут сережки. Ось так вони виглядають. Тут закрутка загублена і на них нічого не написано. А, а тут є закрутка і є на закрутці проба дев'ятсот двадцять п'ять. Ну, такі сучасні сережки, якраз коробочки, напевно, приблизно від них. Ну, такі, типу, там вага зовсім мінімальна. Ось. Так, ще біжутерія якась. Або не біжутерія, бо дивіться, тут написано Пандора. Ось, і тут от така друга штучка. Виглядає це взагалі як срібло. Подібні штучки я знаходив. Зараз буду вивчати, чи є клейма. Але видно, що це не срібло, бо тут е, мідь, бачите? Мідь і є потертості. І під посрібленням от таким е, мідний колір вже проглядається. Так що відкладаємо це до біжутерії. Резерви такі сережки, взагалі нові, походу їх не носили. Так, тут теж багато всього. Ага, ну давайте теж пізніше вже відкладаю. Пакування. Так, було дві лампи, я їх вже перевірив, вони не робочі, на жаль. Але дуже оптимістично вони виглядали, були запаковані. Виявляється, що просто недовго пропрацювали, їх поклали в рідні пакети і викинули. Багато мілітарі знахідок. Це така кобура якась, бачите, отак от відкривається отак клапан. Сюди от втикається пістолет, отак закривається. Ну, можливо, тут ще є якісь моменти, які я не знаю. Це, напевно, на ногу. А можна ще чи на пояс, не знаю, в общем. Ну, я так зрозумів, що це для пістолета. Так, тут ще пакет, в пакеті коробки, давайте я все висипаю. Так, ну теж серветка, шоколадка і дуже багато цінників. Для людей не проблема піти, купити собі там нові прикраси. Ось, а старі викинути. Ще один пробник, я так бачу, що він аналогічний. Коробочка знову мінімал, знову шоколадка тільки. Пандора порожня. Пандора не порожня. Давайте глянемо. Так, тут сережки. Сережки, сережки. Здається, це все біжуха. На золото це не тягне. Ці два жовтих, ні, то не золото. Це перо, можливо, срібло, але я проби не бачу. Колір такий нормальний. Можливо, була в неї типу затичка, але вона загублена. Оце срібло. Тут є проби, бачите, тоненькі. Тут дев'ятсот двадцять п'ять і тризуб. Ну, такий шматочок срібла невеликий. Треба пробником перевірити. Можливо, срібло. А ці простенькі так буду просто поштучно продавати.
Вони не прості, камінчики тут є. Так, далі оця коробочка, все висипаю, що тут є. Давайте теж дивитися. Сережка така. Кулон не срібло. Ланцюг великий, біжутерія. Два злотих. Ланцюжок явно срібло, бо тут теж є проба. дев'ятсот двадцять п'ять. Але знову ж таки вага тут буде зовсім маленька. Так, оці от штучки, типу закруточки на сережки. Можливо, вони зі срібла. Вони такі маленькі, що на них нічого не написано. Ну ось. Так, ще пакет. Давайте глянемо, що тут в нас. Теж щось від чогось, бачите, тут є дірочки, кудись воно вставлялось. Але проб не бачу, ну ніби це не золото. Таке кільце. Не клеєм, нічого немає, але вага нормальна, треба перевіряти. Можливо, якесь авторське срібло. Теж виглядає як ювелірка, але насправді це ніби біжутерія. Якісь такі потертості цікаві. Нічого не написано. Біжа. Ланцюжок теж такий простенький. Це мідяха, бачите, із покриттям вже потерта. Багато носили. Монетка. І ще пакет, де все то лежало, і я таке в коробочки перебрав. Тут лишилося ще ось таке от розсипуху. Так, то були AirPods, то можна викинути, в принципі. Так, щось тут порозривали, як завжди. Так, що то у нас? Щось було. О, дивіться, це комплект. Бачите, то як сережки якісь, напевно. Оці дві штуки. Треба дивитися, що то. Ланцюжок біжутерія. Ще ланцюжок біжутерія. Срібло, і тут такий непоганий камінь по розміру. Є проба, я бачу пробу. Приємно. Відкладаю до срібла. Карточки Бодо, ну такі подарункові картки, бачите, люди самі щось купують подарунки. Так, то в нас біжутерія, резерви теж, бачите, повністю нова. Таке цікавіше продавати. Мідна біжутерія із покриттям. Така штука, і тут прям клеймо дев'ятсот двадцять п'ять, тобто це повністю срібло. Ну, дуте срібло, звісно, там. Вона як труба порожня. Але сам факт, що ще шматочок.
Дуже гарний браслет біжутерійний. Ці сережки цікаво виглядають, але проби я ніякої не бачу, напевно, <clears throat> покриття. Ще монетка. Біжутерія. Тут ніби все. Це біжутерія, можливо, є якісь маленькі предмети. А, от дивіться, комплект знайшовся, це теж срібляшка. Чи то вже інша якась? Ні, то вже інша просто модель, але теж є проба. Сережки у вигляді букви В або букви Л. Такі чорні, жовті квадрати. Мало би бути срібло, але проби теж не бачу. В общем, багато тут таких з підозрою на срібло, які треба перевіряти більш уважно. Треба лупу взяти в руки і детально все перевіряти. В общем. Ну, золото, золота немає тут. Відкладаю біжутерії до біжутерії, підозрілі відкладаю окремо, щоб ще перевірити. Ну, з того, що гарантовано срібло, ось така невелика кількість, але в цілому, ну, такі дуже маленькі по вазі предмети і не дуже цінні. Тут ще є сумки. Сумки теж цікаві, тому що я їх не перевіряв, але дивіться, от відкриваєш і бачите, є гроші невеликі, але сам факт, що їх типу сильно не перевіряли. Ось тут ще є монети. Дістаю всі монети. Ну, ось що у нас по монетах. Ще одна гривня. Ні, ну сам факт приємно, відкриваєш в сумочку, а там типу все, все як треба, можливо, ще по кишенях ще, знаєте, якась ювелірочка потрапила. От там от щось лежить, бачите, треба теж дістати. Колір цікавий. Ще така кишеня. О! Бачите? <laughs> Тут двушка. Тут ще гривня. Картка аптечна. Розповсюджена аптека ді ес. Що за сумка, я не можу сказати, але вона така доволі гарна. Ну, в общем, сумки буду продавати теж поштучно, як їх продаю. Там, як правило, по п'ятдесят гривень. Не всі такі продаються. No name, бо тут є далі брендові, брендові я теж покажу. Так, ця ніби взагалі була порожня, бо вона так виглядає, що її майже не носили. Це ніби резервит була, так? Так, резервит. Бачите, біжутерія була з резервит і сумка теж от така. Ось. Ну, вона у відмінному стані. Далі Calvin Klein, і це ніби нормальний, оригінальний Calvin Klein. Я сюди теж не залазив, бо багато, бачите, всякого тут напхано. Я то все хочу вдома вже перебрати. З того, що тут цікавого. Я вже бачу, це от сережка така. Не знаю, срібло, не срібло. Так, є проба дев'ятсот двадцять п'ять, клас. Може там пара буде, давайте глянемо. Треба, в общем, я думаю, все висипати.
Так, що у нас тут? Є і сміття відверте. Ось. Сигарети, жуйки. Одна гривня, чотири. Ельфбар. Ну, в общем-то, і все. <clears throat> В общем, з корисного тут пару монеток було і одна сережка. <clears throat> Але сумка сама по собі цікава. Давайте глянемо, що тут по бірочках. Я знаю, в мене на каналі багато людей, хто розбирається в, там, в сумках. А, ну це от ніби суплаєр називається сама нижня бірочка. Друга бірочка от така. Нідерланди, Амстердам. На різних мовах тут всяке там написано, як завжди. Не знаю. Кельвін Кляйн, я маю панаму Кельвін Кляйн, я сам в неї ходжу, теж я на смітнику знайшов. Ну, там якось по бірочках цікаво так було. Ну, ось тут отак написано. Замки, бачите, вже мають ак- сліди активного користування, але вони з міді і покриття таке доволі товсте. Мені здається, десь двадцять мікрон може, ну воно таке товсте. Тут теж Кельвін Кляйн написано. В общем, я не думаю, що людина, яка викидає спокійно стільки срібла, буде носити підробку від Кельвін Кляйн, ну тим більше. Я не думаю, що тут там глобальна якась дорога там сумка. І тут ще один Кельвін Кляйн. Така теж сумочка цікава. Давайте спочатку сумочку глянемо, а потім її випотрошимо. Так, тут теж на замках написано все нормально. Ці буковки теж ніби в порядку. От, тут теж щось є, але що я ще не бачу. Не хочеться вколотися, знаєте, може там щось підклали. Я хочу в рукавичках, але все одно залазиш. Отак, невідомо, що там буде. Це від Айкоса, жуйка, п'ятірочка, пудра. А, це вставляється, та ніби кудись. Так, ще одна п'ятірка. Ладно. О, я бачу там якусь сережку і я бачу багато грошей. Я, коротше, висипаю. Така сережка теж є клеймо. дев'ятсот двадцять п'ять і тризуб. По монетах двадцять двадцять євроцентів. П'ятірочки п'ятнадцять гривень, так ще шістдесят. І ще дві по п'ять металевих, то вже двадцять п'ять гривень. Так, то якась штука, ну то, напевно, можна викинути. <clears throat> Т Ф Lost Cherry. Парфюм, але він вже порожній. Так, цю кубку глянув ще більш уважно, тут знайшов ще кільце, теж спробую. На ньому камінь синього кольору. Ще знайшлося кільце з камінчиком, аналогічно, сучасна дев'ятсот двадцять п'ять. І такий ланцюжок цікавий. Тоненький зовсім, ну тут теж виявилось, що є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Так, ще була сумка Harvest, вона взагалі типу нова, я так розумію, що лежала і не носила. Чорного кольору і білого. Аналогічно не носили, а ні, от білу точно не носили, бо там замки нові, а чорну носили, бо замок потертий. Та, і тут потертості, в принципі, видно. Потім знайшов таку кепку, вона така типу смішна, <laughs> такі кольори. Я такий думаю, Поло, може оригінал? А це реально оригінал Поло, Ральф Лорен. Це на іншому смітнику було, але це точно оріг. <laughs> Старенький такий Ральф Лорен, такий простенький, а, якийсь, ну, кічуха така. Але я не знаю, якщо це оригінал, то можна таке носити навіть. Так, ну потім от картини, тобто рамки. Картини для нас не цінні. Знову набрав оцих фарб акрилових. Ще одна рамочка. Ще одна рамочка. Трохи не сезон, але є маска, кому треба, то забирайте задешево. Також гарна моделька Бураго. Фірма дорога, фірма колекційна. Вона не виробляє іграшки, вона виробляє виключно а, це сміття. А, виключно професійні такі високого рівня моделі. Дуже важка з цинкового сплаву, от така от машинка має бути. А, бачите, є дно, салон. Ці всі штуки, вони якби ставляться. Я подивився, чотири колеса є. Думаю, ну в цілому, напевно, нормально, можна зібрати. І є підставка. От. Але одне колесо, воно валялося, типу, окремо вже, типу, ну, в бачку. Я його, типу, побачив, думаю, о, колесо. Ну, треба забрати, бо думаю, ну, добре, що я помітив. Але більше ніби нічого не випало звідси. Ось. І в цілому, я сподіваюся, що повний комплект. Якщо повний комплект, то, відповідно, ну, ціна буде нормальна. Бачите, це якби взагалі нульс. Бренд дуже відомий. Звісно ж, цікавіше було б знайти щось таке там вісімдесятих років. Вони значно дорожчі. Це такий дуже сучасний мас-маркет, але це така італійська класична історія. Я сподіваюся, що теж воно продасться.
Також була куртка бомбер. Я не знаю, що це за бренд, взагалі нічого не написано, але вона дуже класна. Мені дуже сподобалась тканина. Тканина дуже якісна. Мало носили, хоч би щось не писали, дуже дивно, взагалі ніяких е- лейб не повісили. Ну, взагалі вона двостороння, наскільки я пам'ятаю. Як будь-який бомбер, типу вона двостороння. Тому, може, все ж таки якась бірочка є, наприклад, в кишенях там запхана. Давайте я гляну. Так, дійсно, відкриваємо кишеню, а тут Zara написано. Розмір L. Ось, ну, в общем, Zara тут такий, типу, недорогий бренд, але це бомбер класичний, не знаю. Нічого, напевно, в ньому зайвого немає. Просто, типу, куртка. Трохи прибрав світло, бо пересвічує. В общем, нічого зайвого, просто бомбер. Так, ну і ось цей інструмент. Я його взяв. Хто що знає, пишіть. Буде цікаво послухати ваші версії, що це таке. Ну, на цьому поки що все. Буду зараз займатися, тут багато всього перебирати, дізнаватися, що тут є срібло, що не срібло, порахую монетки, гроші. Ось. В общем, повідкладаю біжутерію до біжутерії, всі там коробочки до коробочок. В общем, ну, приємна така дрібна робота. Зараз зважимо, подивимося. В общем-то, вечір пройшов дуже насичено. Бачите, люди по-серйозному чистять хати і іноді можна і на такі виноси набрати. Уявляєте собі рівень життя людей, коли от не можеш взяти, просто так викинути і не думати, не хвилюватися, ну, що хтось там то забере. Всім простіше то просто винести на смітник. Все нормально, ну, кінець року і люди якби готуються е, зустріти новий рік чистими. Ось. Ну, все, що буде далі, все буду показувати, так що не перемикайтеся. Я думаю, що і далі теж буде багато всього корисного. Так, ну а після Нового року, в принципі, нічого я поки що не знаходив. Хіба що мені от подарували шахи, майже повний комплект. Вінтажні такі. Вони теж знайдені на смітнику, але не я їх знайшов, мені просто їх подарували. Тут деякі фігурки, в общем, поміняні, деякі з дефектами, а чорний майже повний комплект. Ну, вони такі цікаві, нечасті. Штампи клейма я тут не знайшов, але здається, що це п'ятдесятих років шахи. В общем, я думаю, вони нормально продадуться. Бо подібні фігурки, пам'ятаєте, на комплектні я показував, вони на торгах набрали щось там під триста гривень. Дуже приємно. Ці теж доволі старі, але не такі вони а, по формі, але нагадують. Ну так що, думаю, що нормально. Ось, поки що, в принципі, показати Не маю що. Але набралося в мене багато інструментів. Я перебрав, в мене великий ящик, куди я таке скидаю. І ось в мене знову сформувався лот інструментів. Попередній лот дуже швидко продався, і дуже багато людей потім з десяток, напевно, написало, що хотіли б купити інструменти. Так що ось я показую. Дивіться, що тут є. Такі маленькі інструменти. То можна як шило використовувати, але взагалі-то дротик. Потім набір зготовальні, циркуль, ізміритель, рейсфедер, надфілі п'ятнадцять штук. Якщо рахувати їх там хоча б по десять гривень, яких всюди продають там по двадцять, то ну, рахуйте самостійно. Також Дніпро М пилка от така, така штука щось міряти. Ключі гайкові також поштучно вони продаються доволі дорого. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, тринадцять. тринадцять ключів різного розміру. Така щітка теж в господарстві пригодиться. Запальнички робочі, щось десь підпалювати, знаєте, теж треба, щоб в господарстві лежало, бо якщо людина не палить, наприклад, то де їй взяти запальничку. А так от в господарстві буде відразу з запасом. Ножиці, скальпелі різні. Скальпель дуже класний, до речі, якийсь радянський, шістдесятих років. Ножиці, пінцет, брусок, дуже високий завжди на них попит. Якийсь такий інструмент, навіть лещата є. Такі ножики канцелярські, теж отак піти купити, порахуйте, скільки коштує. Навіть є плоскогубці. Дуже цікаві от такі корисні штучки, йоржики, щоб щось вичищати в пляшках, наприклад. Викрутки всякі різні, викрутка електрика от така, не знаю, не перевіряв. Напільники. Така якась штука можна, напевно, під щось своє переробити. Знову тут викрутки електрика. п'ять штук теж не знаю, в якому стані. І тут різні такі предмети в господарство. А, ну, з інструментів ще оцей рубанок. Е, сюди його поклав. Гачки такі, вакуумний класний гачок металевий. Динамо-машинка. Е, тут, в общем, дюбеля всякі різні. Це дуже корисна штука для зварювальника. Коли зварюєте, то можна, ну, білим маркером типу малювати, але взагалі це коректор. Металевий трос і лінійка. А ще масльонка є, можна сюди набрати е, мастило. Ось. Лот, на жаль, тільки один, так що ну, хто забере, той забере. Е, оцінюю я його в чотириста гривень.
Тут є дуже корисні предмети, можна їх використовувати по прямому призначенню, можна перепродати поштучно дорожче. Хто перший напише, оплатить того і лот, на жаль. Ну, він тільки один, я розумію, що бажаючих, напевно, буде більше. Але нічого з тим не поробиш. Так що підписуйтесь, можливо, ще будуть якісь цікаві лоти у наступних випусках. Ставте лайк цьому відео обов'язково. По всіх питаннях пишіть мені в телеграм, посилання, як завжди, лишаю в описі відео і в описі каналу. Будемо на зв'язку. Всім дякую за увагу, за підтримку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.